У тобі я вбачаю щось більше, аніж надбання емоцій. Хочеш того, бо я дуже хочу. Не закохуватися в обличчя, не закохуватися в стан, який відчуваю в межі твоєї присутності. Та чом мені не черпати без цього скільки радости, скільки можливо тому всі бути. Ти впливаєш і випливаєш із мене, на мене, не примушуючи, а вільно, хвильно. Кожен живе для себе і з себе вимагає емоцій, провокує інших задля власних. Чому ми так вчинили? Навчились здобувати щастя, не бреши мені, бо ми всі шукали щось більше, аніж могли те сприйняти. У тобі я бачаю щось більше, аніж надбання емоцій. Хочеш того, як я, давай, але тільки не сьогодні.